Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами зібралися, щоб пограти в цікаві ігри. Ви готові?
Да!
А скажіть мені, будь ласка, а що об'єднує нашу команду?
Давай пять. Я вот так делаю.
Е, Це жест, який може об'єднати нашу команду. Ну давайте. А яке слово кажемо?
Yellow. Yellow. Yellow.
Как это?
Yellow.
Let's go?
Да.
Let's go, давайте. Один, два, три, let's go! Ну що, а я вас зараз запрошу сюди. Сюди. Скажіть мені, будь ласка, а, а ви люб- полюбляєте фокуси?
Да!
Фокуси? А як називається людина, яка показує фокуси?
Фокусник! Фокусник!
Хочете, ви хочете побути фокусником?
Да!
Дивіться, треба спочатку е, діставати, що там в стаканчику, а потім ховати. Зрозуміли?
Да.
Е, давайте зараз станемо по парам і пошикуємось на тому кінці залу.
А я? Ника, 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 Ника. А? Давайте, вставайте, Ника. Вы там стояли, вы впереди нас. Пойду. Сюда, сюда, сюда. Вставайте. Местами поменяемся. Да вставайте.
Так, пари, ви готові?
Да!
Тоді один, два, три. Перша пара, гру почни.
Не бежать.
Ага. Матвійчик, сюди, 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 сюди.
Туда, туда, туда! Маша, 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 Маша! Куда?
Нікочка, Нікуся.
София, София,
Можна полівати. Нічого, нічого, нічого. Можна полівати.
Ура! Костя, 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 Костя!
Я вас запрошую сюди, сюди, сюди. Я вас запрошую. Так, так, колечко, принеси колечко, колечко принеси. Дивіться, у мене є отакі чарівні крючечки. Це не просто крючечки, це ваші маленькі вудочки. І ви цими вудочками будете передавати колечко.
Мы будем одинаковые.
Тільки передавати ми будемо м'язами нашого ротика. Ми треба міцно, міцно тримати губками. Так, давайте ви зараз обираєте трубочку, яку вам до вподоби.
Маша, Маша, давай Все,
Матвій, Матвій, Матвій.
я зеленую.
Так, тримай, тримай, тримай.
О.
Так, тримай. Е, візьміть отак, зробіть гачочок хороший такий. Так. Готові передавати? Давайте. Взяли м'язами своїми, міцно взяли. Так, і ручки нам не потрібні. Ручки нам не потрібні. Артем. Артем, ну нічого. Тримай. Тримай, гачочок тільки тримай міцно. Готові? Один, два, три. Гачочок міцно. Тримаємо, тримаємо, передаємо. Ручки, ручки сховали. Ручки не беруть участь. І Дані, Дані, Дані. Давай, знімай, знімай, Настюш. Нічого страшного, нічого, давайте ще разочок. Ага, а ну, Даночки. Ура, ура, у нас все вийшло, діти. Добре, добре. Ваші вудочки можна здати. Ага. Дякую, дякую. А зараз я вам готую наступну локацію, діти.
Отходим, отходим, все отходим!
Так.
Отходим! Отходим!
Так, наступна локація непроста. Ми з вами будемо вітатися, ми з вами будемо е, вивчати, е, що у нас є. А у нас що є? Що у нас є?
Ухо, ухо.
Вушка. Дивіться, по команді вушко, вушко, ви будете вивчати вушка свого сусіда. Свого сусіда. По команді носик. Ви будете торкатися носика і вивчати носик свого сусіда. Зараз візьми собі пару, візьми собі пару.
Нет, нет.
І ставайте біля стульчиків один напроти одного.
Спасибо.
Вставайте.
Сюда. Раз.
Ні, ні, не сідайте, а вставайте, вставайте.
Сюда.
Вставайте, один напроти одного. Сюди. Так, і наступна пара.
Да куда ты садишься? Ника.
Ні, ми поки не сідаємо.
Ника, смотри, надо стать вот так.
Поки не сідаємо. Поки не сідаємо. Так, дивіться, по команді носик ми вивчаємо, а де ж у нашого товариша носик? А де ж у нашого товариша плечики? А де ж у нашого товариша животик? А по команді, е, от, до речі, скажіть мені, будь ласка, англійською мовою як буде команда сидіти?
Sit down.
Або сідай.
Sit down.
А давайте на англійське слово sit down. Треба швидко сісти, тільки сяде тільки один. На вправність. Добре?
Да.
Готові?
Да.
Так, почекайте, почекайте, поки не сідаємо. Поки будемо вивчати один одного.
Иду, иду.
Так, увага! Знайдіть носик.
Раз.
Так. Знайдіть один одного е, лікті.
Легче вот так вот.
Лікті, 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 лікті. І можна торкнутися, можна торкнутися. Ось так. Зустрілися локті, лікті, зустрілися. Так. А тепер, а тепер плечі, плечі.
Я
Ану знайдіть. Ану знайдіть, у всіх є плечі.
Ника, у меня тоже, алло.
Так, є. Голова у всіх є? Я так думаю.
Да. Два, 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 два.
Голова є. Sit down! Так, Маша. Хто перший, хто перший?
Я. Я.
Хто перший?
Я. Какой ты первый?
Ну давайте ще раз, давайте ще раз. Нічого. Нічого, ще раз, ще раз. Так. А ну-ка, давайте знайдемо пояс. А ну пояс. У кожного є пояс.
И у меня тоже, алло.
Пояс. А у Маші є? Так, знайшли пояс. Так, спина, спина. Можна поплескати один одного, так, поплескати легесенько.
Давай.
Так, добре, добре, добре. А скажіть, а що ми ще не називали? Ще не... А ну.
Животик.
Животика?
И ушки.
А що ми на обличчя не назвали? Що я...
Ушки. Лоб, лоб, лоб.
Лоб? На, на, на чого? А що я ще не назвала?
Ну, очи.
Очі не назвала.
Я сам первый.
Очі є у нас?
Да.
Можна теж обстежити очі. Я підборіддя не назвала, діти, підборіддя. А ну знайшли у свого товариша підборіддя. Ніка, а ти у Софії знайди. Добре. Sit down! Ну хто встиг, дітки, хто встиг?
Я!
Ну все, хорошо.
Я стою!
Хорошо, дякую. Дозвольте, я приберу стульчики.
Давай. Мамочка, Маш, давай посидим. Заколебали.
Прошу, прошу, підійдіть до Анни Андріївни, прошу. Прошу сюди. Прошу сюди. Нікусь, іди сюди. Іди сюди. Артем, Артем. Ми з вами пограли в такі ігри, і ми з вами впроваджуємо такі ігри. А скажіть мені, будь ласка, а які ігри ви запам'ятались на протязі всього часу, в який ми грали?
Фокусник.
Фокусник. Це ми сьогодні грали.
Стульчики.
Е, так, ми грали, ми один одного обстежували.
А я трубочки.
Ти в трубочки грала сьогодні, так. А до, до, до цього ще, які ми ігри грали в цьому залі, ми з вами збиралися тут?
Труба.
Трубопровід. Е, ви хочете ще відвідувати щовівторка такі, е, такий, такий час для ігор?
Да. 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 Да.
Так, ну добре, давайте наостанок ще раз. Яке там у нас слово було?
Yes. Yes.
Чарівне.
Let's go.
Let's go! Один, два, три, let's go!
Let's go.
Дякую вам за чудові ігри.
Let's go.
Пока-пока!
Пока-пока.
Пока-пока!
Пока-пока.